Тенісний огляд, тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Хто ще не підписаний, до речі, на наш MASTER CLASS, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Ось дивіться, переді мною картина повністю всі 8 матчів 1/8 в Парижі, Мастерс, крита арена, хардкорт. 30 жовтня всі матчі. Що і очікувалось, у перших рядах на Олімпі рейтингу чоловічого тенісного втрати одразу перший номер спригує Алькарас. Мінімальна задача і розуміння того, що у цьому сезоні Алькарас вже залишиться першим, уже ніхто його не скине з Олімпу, ось з цієї горки, ніхто не скине. До кінця року майже практично, та не майже, а до Australian Open Алькарас буде першим. Тому Алькарас поступається і готується до підсумкового. Ви спитаєте, що я натякаю, що в 1/8 і Сіннер може спригнути. Друзі, чому би ні? Я не веду до того, що треба пробувати заряджати на Черундоло. Ні. Але, дивіться, мій прогноз, коли грав Сіннер проти Бергса, проти бельгійця Зізу Бергс, я взяв Сіннера через тотал більше. У мене був прогноз, хто пам'ятає, Сіннер перемога і тотал більше 17 геймів. Вони зіграли на 18. Але ж Сіннер виграв. І я думаю, з кожним матчем розуміння того, що глобально, стратегічно Алькарас правий. Треба заощаджити, зекономити сили і енергію для підсумкового турніру. І, можливо, ось якраз у цьому матчі проти Черундоло Сіннер також це зрозуміє, оцей хід конем Алькараса, і спригне, і буде готуватись так само. Я вважаю, всі, хто собі вже забезпечив підсумковий турнір, Будуть потрошку спригувати, а залишаться саме ті, хто неймовірно вмотивований і буде боротися за останні оці 2-3 місця, які ще досі не визначені і будуть визначатися саме ось в цих матчах. Я хочу, щоб ви зрозуміли, друзі, з якими думками я підходжу до прогнозів на 1/8. Ні, я не буду брати всі 8 матчів сьогодні, звісно. Сьогодні ввечері, 30 жовтня, відбудуться всі матчі однієї восьмої. І я хочу взяти, по-перше, тим, кому це цікаво, тим, хто хоче щось довести. А ми бачимо, що грають саме ті, хто за бортом першої вісімки. Ви помітили це? Починаючи 8, 9, 10 місце, ось вони грають неймовірно, вмотивовано. Тому Норі Вашеро, я думаю, тут просто буде матч мінливостей таких, як гойдалки, маятник. То Норі буде мати перевагу, то Вашеро. Но мені здається, більше Вашеро буде мати Монегаск перевагу. Тому я хотів би взяти перемогу Вашеро через тотал більше. Оже Альясім буде грати і користатись останньою нагодою, останнім шансом запригнути все ж таки в цю першу вісімку на підсумковий. Оже Альясім буде грати на перемогу проти німця Альтмаєра. Я впевнений. Рубльов Шелтон? Ну, не знаю. Мені здається, цей матч взагалі буде нецікавим. Тому що, по-перше, Бен Шелтон, ну, практично він вже майже на підсумковому. Тейлор Фріц, нагадую, іде п'ятим. Фріцу залишилось просто вийти у чвертьфінал.
Шелтону так само, але і Фріц, і Шелтон може потрапити, навіть і не виходячи у чвертьфінал. Чому? Тому що Мусетті спригнув, уже він не конкурент. Де Міноур може спригнути в 1/8, хоча Де Міноур повинен бути мотивованим. І Оже Альясім залишається прямим конкурентом на попадання у першу вісімку. Але Оже Альясім конкурент для Мусетті і для Де Міноура. От саме для них. Шелтон уже недосяжний для Оже. Ну, це станеться тільки тоді, коли Оже Альясім виграє Париж. І таке може бути. Тоді просто Оже Альясім стане шостим, а Шелтон сьомим. Даже Мусетті може так і залишитись на восьмій сходинці. Зрозумійте це. Тому самі вмотивовані це Де Міноур і Оже Альясім. Бен Шелтон просто може, стоячи, не граючи, зайти. Ось до чого я веду. Тому, я думаю, Шелтон також може вже готуватись до підсумкового. І може просто злити. Будьте обережні. От за цей матч будьте обережні. Тим більше грає проти рашистської морди. Ну, тут може бути все, що завгодно. Будьте обережні. Фріц, так як я сказав, Тейлор Фріц уже при будь-яких розкладах він потрапляє. Да, йому залишилось дочекатись, скільки не доберуть його конкуренти, але Фріц потрапить. Я впевнений на 100%. Тому Фріц навіть може і поступитися Саші Бубліку. Легко. По походженню рашисту, але прикриваючому себе прапором Казахстану. Так що Бублик можна ризикнути взяти на перемогу. Де Міноур проти Хачанова буде грати жорстко. У Хачанова, до речі, шансів ну ніяких нема. Тому що Хачанов аж за 15-ку знизу там, 18-й в гонці чемпіонській. Що щодо, наприклад, іще однієї пари у нас. Дивимось, хто у нас тут. Давідович, Фокіна, Звєрєв. Фокіна може виграти. Звєрєв так само на підсумковому. Наступає такий момент, останні дні жовтня і перші дні листопада. Це коли, ну, може, трошки більше тижня залишилось на підготовку до підсумкового. Тут будуть зливи, друзі, починаючи з 1/8, будьте обережні. Тому я хочу взяти все, що можна плюсове на Давидовича Фокіну, на Черундоло, Сонего Медведєв, отут питаннячко. Тут питаннячко. Я би взагалі не брав цей матч. Це так само, як Шелтон Рубльов. Оці ігрища проти рашистів, краще їх обходити. Я намагаюсь, якщо не бачу, ну, занадто щось ймовірне, я намагаюсь їх обходити. Тому я вирішив, я 100% сьогодні беру Оже Альясіма, Бублика, Де Мінора. Ну і плюси беру, які, можливо, по максимуму плюсів, навіть плюс 1,5 по сетах на Черундоло і на Давідовича Фокіну. Скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди побачите в нашому телеграм-чаті і в нашому телеграм-каналі. І плюс у нашій фейсбук групі MASTER CLASS, друзі. Посилання на всі мої соціальні мережі ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Не забувайте підписуватись на наш основний YouTube канал MASTER CLASS, ось прямо тут. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. У нас на каналі, друзі, ми називаємо речі своїми іменами і ставимо крапки над «і». Дякую, що ви зі мною. Долучайтесь до обговорення. Ми з кожним роком, з кожним місяцем, з кожним днем я, принаймні я, намагаюсь переходити на українську мову. Так що підтримайте україномовний контент. Кому Є така нагода. Хто може фінансово, підтримайте і можете просто вгостити мене кавою. Реквізити в описі під кожним з відео. Дякую, що ви з майстром класом, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом нам всім бажаю, друзі. Удачі, успіхів і всім па-па!